Жили на світі семеро гномів, семеро мудрих астрономів. Сиділи зорі в безмежнім саду, радісно грали в чарівну дуду. Ла, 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 ла.
Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розказати одну дуже цікаву історію. В одній країні жили сім гномів. Жили вони дружно і весело, допомагали одне одному, але одного разу зла чаклунка зачаклувала їх, і вони забули свої імена. Зла чаклунка загадала завдання для того, щоб гномики згадали свої імена. Ну що, дітки, допоможемо гномикам, виконаємо всі завдання. Для першого завдання необхідно пригадати всі числа та цифри, які ми з вами знаємо. Ну, ми порахуємо від одного до семи. Добре, а зараз спробуйте навпаки від семи до одного. Ви правильно виконали завдання. Чаклунці довелося повернути ім'я першого гномика. Його звуть Понеділок. Гноми зібрали ягоди і вирішили розкласти їх на дві тарілки, але заплуталися, як це краще зробити, і ледве не пересварилися. Допоможемо їм. Скільки всього ягід зібрали гноми? Сім. Тож як можна розкласти сім ягід на дві тарілки? В одну тарілку одну ягідку, а в іншу шість. В одну тарілку дві ягідки, а в іншу п'ять. В одну тарілку три ягідки, а в іншу чотири. Ось ми і дізналися, як можна розкласти сім ягід на дві тарілочки. Гномики дуже вам вдячні, тим більше, що виконавши це завдання, ми повернули ім'я двох гномів. Їх звуть Вівторок та Середа. Гноми вирішили зібрати квіти для Білосніжки, використавши для цього геометричні фігури. З яких фігур гномики склали квітку? З кругів. Скільки у квітці кругів?
Сім.
Скільки синіх кругів в першій квітці?
Один.
А скільки жовтих?
Шість.
Скільки синіх кругів в другій квітці?
Два.
А жовтих?
П'ять.
Наскільки збільшилась кількість синіх кругів у другій квітці? На один. А наскільки зменшилась кількість жовтих кругів у другій квітці? Також на один. Тобто кількість синіх кругів збільшується на один, а кількість жовтих зменшується на один. Тож скільки синіх кругів у нас буде в третій квітці? А скільки жовтих? Молодці! Ви впоралися із завданням, тож тепер ще два гномики готові назвати свої імена. Їх звуть Четвер та П'ятниця. А зараз погляньте, будь ласка, на малюнок. Скільки намистин намальовано? П'ять. Скільки намистин слід намалювати ліворуч, щоб їхня кількість дорівнювала кількості намистин? Також п'ять. Скільки намистин потрібно намалювати праворуч, щоб їхня кількість не дорівнювала кількості намистин? Більше п'яти або менше п'яти. Дітки, а які ж числа більше п'яти? А які ж менше? Молодці! Ви добре впоралися із останнім завданням чаклунки. У гномиків велика радість. Останніх гномів звільнено від чар. Їх звуть Субота та Неділя. Дітки, хто з вас запам'ятав незвичайні імена нових друзів гномів? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А що нагадують вам їхні імена? Звичайно, це назви днів тижня. А який день тижня сьогодні?
Дякую, що допомогли нашим друзям-гномикам. До нових зустрічей!